У нас війна сформувала нові такі е, сфери, так, де може жити корупція. Так? Ну, знову ж таки, дрони, про які ми говоримо. Насправді, якщо порахувати відсоток е, ринку дронів в українській економіці станом на зараз, він вийде, ну, доволі <laughs> суттєвий.
Та охренеть вообще.
Ну, дивіться, ми, щоб ви розуміли.
Суттєвий, насправді. Але це ринок, який взагалі не регулюється. Розум... Не зрозуміло, як його регулювати. Це ринок, де не зрозуміло, яке ціноутворення, яка конкуренція, а чому саме ці виробники, а як вони між собою змагають. Ну, тобто, питань дуже багато, насправді.
І не тільки дрони, просто цифра сімдесят вісім мільярдів, по-моєму, на фортифікацію ми витратили.
Ні, я просто, ми ж оскільки почали про це говорити.
Ну, для розуміння, сімдесят вісім мільярдів – це якби в мирні часи це абсолютно там величкий бюджет з одної сфери.
Так.
А по дронам, там, де одна фірма, лідер вже більше ніж п'ятдесят мільярдів отримали, ну, знову ж таки, типу, ми багато речей там і не перевіримо, тому що у тебе є постачальник е, якихось комплектуючих, він іноземна компанія, оформлена на українців і, е, ну, умовно, дуже часто закуповує ті товари, які ми напряму б не закуповували, ну, там, з Китаю чи там, навіть з інших країн.
Так, я розумію.